А хто з вас до кінця проходив оцей квест «Порядок в гаражі»? Вітаю вас, друзі, ви на каналі Мотоцикліст Байкер, і сьогодні я займаюсь гаражом. Показую проблему. Прийшов я в гараж, і на чохлі мого мотоцикла лежить пісок. Він сипеться зі стелі. Коли воно так зберігається мотоцикл, нічого страшного, але коли я розберу якусь деталь і туди насипеться, ну то мені вже не потрібно. Але перш ніж ремонтувати стелю, більшість речей треба прибрати. Куди їх прибрати? В підвал. А тут вже починається квест. Там немає світла. Тому перш ніж туди щось прибирати, я займусь електрикою. Якщо ви відкриваєте такий шкаф, і у вас виникає питання, де тут плюс, де мінус, краще зробіть отак і туди не лазьте. Але я навчений, мені можна. Зараз я вимкну світло, і коли тут всі електричні роботи зроблю, тоді вмикаємося. Треба розповісти про освітлення в підвалі. Для вологих приміщень ще на верстатах для освітлення використовується понижена напруга, як правило, тридцять шість вольт. В моєму випадку в шкафу встановлений трансформатор, але дроти під'єднані до обмоток в двадцять два вольта. Я навіть гадки не маю, які там лампочки стоять в підвалі. Це зроблено для безпеки, щоб вас, ну в даному випадку мене, двісті двадцять вольт не цвьохнуло там в підвалі. Світло в підвалі вже є, але там немає драбинки. Ну, тобто драбинка є, але вона дуже небезпечна. Деревина тут струхла, так що ця драбина просто ламається руками. Перспектива залізти туди і звідти не вилізти мене, ну, не дуже вражає. Тому я буду робити нову драбину. Відсутність інструменту мене не зупиняє. Я взяв, хоча треба було використовувати пилку по дереву, взяв ножовку по металу, стамески нема, ножем і вперед. Я багато років орендував цей гараж, а тепер домовився за викуп гаража. От цим і пояснюється моя така активність. Але коротеньку відпустку покласти всю в гаражі, ну, я не буду. Це не, я не такий. А щоб волога не зіпсувала нову драбинку в підвалі, я покриваю її відпрацьованим моторним маслом. Я видовбав стару розетку ще радянських часів і хочу встановити нову під євростандарт. Ну що, друзі, трохи розібрався я з електрикою, а от щодо моєї думки речі прибрати в підвал, тут трапилось невеличке фіаско, тому що взимку в підвалі багато конденсату, там вологість велика, і туди поїдуть лише речі, Це пластикові і алюмінієві каністри. Оця алюмінієва огорожа з мотопараплана. Мотопараплан — це той же мотоцикл, тільки повітряний. Отам тенти і всяка така ерунда. І тоді вже почну розчищати шви на стелі, щоб задути їх піною. Коли будували цей гараж, ніхто не знав про таку технологію, як монтажна піна. Тому порожнечі забивали дерев'яними рейками і замазували цементом. Задув шви піною і пішов додому. Наступного дня обрізав залишки піни, розчистив стелю від крейди вздовж швів, промазав шви ґрунтовкою глибокого проникнення. Я придбав концентрат, який потрібно розводити один до десяти. Замазав ізогіпсом з використанням спеціальної стрічки для швів із стекловолокна. Коли шви висохли, зверху пройшовся ще шаром сатингіпсу. З ремонтом швів все. А білувати стелю буду вже влітку, бо взимку то дурна справа. Сохнути не буде. Ще я переставив меблі. Цю шафу розвернув, звідси прибрав стіл, поставив його сюди. І тут в мене звільнилась така зона двоколісного транспорту. Тепер давайте покажу підвал. Це оглядова яма, тільки з підвала так виглядає. Вентиляція тут зроблена по уму. Там труба приток, повітря проходить таким чином через весь підвал і виходить через трубу наверх. Але взимку є одна проблема. І зветься ця проблема конденсат. Він утворюється лише в цій зоні, капає на полиці і ржа знищує їх. Треба буде це питання вирішити, є у мене кілька думок, але не в цій серії. Треба буде з тобою зробити фото для заставки загадкове. В принципі, гараж непоганий. Тут до всього треба докласти руки, ще стіни, треба стіл, ще шафу вичистити, пофарбувати, ворота, штору треба зробити. То цим відео я розпочинаю невеличкий серіал про ремонт в гаражі. Хочу побажати тобі, мій друже, натхнення, бо життя занадто коротке, щоб просто сидіти і чекати покращень. Краще покращення робити власноруч. Бувайте! До нових зустрічей! Знято. Дякую, що не розвалилась піді мною.